Дорогі брати і сестри, сьогодні Страсний четверг, і Свята Православна Церква згадує декілька подій, які Господь звершив і які трапилися з Ним в цей день. А саме Господь встановлює таїнство Євхаристії на таємній вечері. Господь вмиває ноги своїм ученикам і тим самим показує їм приклад смирення та глибокої любові до свого ближнього. Ми згадуємо молитву Спасителя в Гефсиманському саду, а також зрадницький поцілунок Іуди, яким він предав свого Божественного Вчителя на страждання та на смерть. Під час Божественної літургії ми з вами чуємо такі слова: «Приимите, ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пейте от нея вси, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за многие изливаемая во оставление грехов». В проповіді цього дня святитель Інокентій Херсонський пише: «Єдність, безприкладна єдність поєднала нас всіх з Ним. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, ми з вами маємо приходити до чаші Христової та причащатися пречистого тіла і крові Христових задля того, щоб приймати в себе живого Бога, живу любов, яка розіп'яла себе на хресті і яку Христос так щедро дарує кожному, хто з любов'ю і страхом Божим приходить до чаші спасіння. Нехай Господь примножить в нас цю любов, нехай кожному з нас дарує мир та спокій. Будьте Богом бережені.